Палац культури і творчості – місце неймовірного таланту та натхнення. Тут зростають майбутні зірки. Та що передує виходу артистів на сцену? В новому проєкті «Радіо Кварцит» ми зазирнемо за куліси кожного колективу. І перший випуск познайомить вас з історією палацу та жанровим різноманіттям колективів. Цю інформацію ми дізнавалися у директорки закладу Ліліани Кулик.
Знаєте, я коли сюди йшла, точніше перед тим, як сюди прийти, я вся така була метушлива, стільки справ переробила. Сюди заходиш, і якось так одразу стає, я не знаю, як, як цю атмосферу описати, яка панує в Палаці культури і творчості. Мені трошки хочеться от ручку якось так зробити, знаєте, так все плавніше робити, не знаю чому. Але все ж ми сьогодні будемо говорити про, е, про молодь, про дітей, про енергійних, про працьовитих, про е, талановитих дітей Горішніх Плавнів, які щодня приходять в Палац культури і творчості зарядитися е, цією енергією і продемонструвати свої таланти і отримати неймовірні знання. Ви вивчали історію, от коли наше місто вже отримало потребу побудувати такий заклад, як Палац культури і творчості?
Ну, взагалі, коли <clears throat> планується побудова міста, то там передбачається, що буде такий осередок культури, або це будинок культури, ну, в нашому випадку це палац культури, і він був спроєктований у Київському інституті, і він такий один, принаймні на Україні. За цим проєктом і ще один такий палац також планувалося побудувати в Сумах, але ж він так на, на фундаменті і залишився, а нам пощастило в цьому. І тоді вже прикладали зусилля для його побудови, <clears throat> маючи собі на меті, щоб у нашому молодому місті було дуже розвинена творчість, культура. От, і до цього дуже багато сил прикладали і е, керівництво комбінату, і керівництво міста тодішнього. Я знаю, що в сімдесят восьмому році розпочалося будівництво, а у вісімдесятому році, коли розпочалася Олімпіада, А, то е, всі кошти, які були виділені на побудову, вони були заморожені. І е, стало така, таке питання, що, ну, може, і взагалі не буде побудовано наш палац. Але ж зусиллями і керівництва комбінату, і міста все-таки відстояли цей проєкт, були виділені кошти, і вже в вісімдесят першому році були запущені перші мала зала і наша частина, де розташовуються колективи Палацу культури, наші класи для занять. От, і тоді вже розпочали займатися перші колективи. От, а вже у вісімдесят другому році, у грудні, це вже був запущений палац повністю. От, і розпочали вже тоді набирати більший штат, розширювати його, набирати керівників колективів. От, ну, палац почав працювати, до нього вже почали ходити е, перші учасники творчих колективів. Я така також була із перших, хто ходив. Е, виступали ми тоді тільки в малій залі, ще до того, як був запущений Палац культури повністю. От, то всі заходи в нас проходили в малій залі, був тоді і хореографічний колектив, і вокальні колективи. От, і ми проводили всі заходи в малій залі.
А ви учасниця якого колективу?
Я займалася в хореографічному колективі народного спрямування. В нього тоді ще не було назви, це так, ну, гурток, скажімо так. Ну, а от з перших колективів це, звичайно, хор «Славутич». А театральний колектив – це, так сказати, наші аборигени. От, вони, ну, одні з найперших, вони найстарші у нас в колектив, в Палаці культури, і які функціонують і до, і до, досить довгий час, і по цей день. От, у них там, ну, дуже-дуже цікава історія їх, і зі зміною керівників, і формати їх роботи. Ну, це вже ви у них, у керівника дізнаєтесь так.
Я думаю, да, ми будемо розбиратися і вивчати історію кожного колективу, тому що це дійсно цікаво. А скільки зараз колективів налічується в Палаці культури і творчості?
Зараз в палаці працює, саме у палаці чотирнадцять колективів. А чому кажу, що саме у палаці? Бо коли нас організувалася наша Горішньоплавнівська громада, то до Палацу культури були приєднані і культурні осередки селищних громад. В Кияшках, наприклад, і в Дмитрівці це центри дозвілля, при яких займалися творчі колективи. А Григоро-Бригадирівка, Солошино – це вже будинки культури, і Келеберда, і Салівка – це клуби.
От, е, і в них також були творчі колективи, то якщо разом брати, то а, зараз у нас е, е, в Дмитрівці три колективи працює: е, вокальний, е, народний, е, ну, народного співу, скажімо так, е, танцювальний джагабум і е, вокальний колектив «Мальви», який складається там з декількох е, не- невеличких підгруп. От, е, і це три колективи е, працюють у Дмитрівці, і в інших також е, осередках е, по селах також працюють колективи. То, тому, якщо брати загалом, а, то у нас е, двадцять чотири колективи. Ну, е, деякі з них працюють на громадських засадах, так як е, ну, немає зараз змоги штатне, до штату внести іще одиниці, то е, е, керівники клубів е, ведуть е, самостійно з ними роботу, а вони також працюють, е, приймають участь у концертній діяльності, але ж вони поки що не в ш- не в штаті. Але це дуже талановиті і дуже завзяті люди, і ми також їх е, вважаємо своїми рідними е, творчими колективами.
Скільки учасників загалом в цих колективах?
Загалом і палац, і, е, і села.
Так.
Ну, скажу так, що з початком, е, початку пандемія, потім воєнний стан, то звісно, що кількість учасників, е, ну, зменшилась. Якщо е, раніше, припустимо, тільки у Палаці культури було більше семисот учасників, то зараз у нас е, разом із селищними громадами виходить вісімсот. Це, ну, на жаль, так, е, в колективах зменшилася кількість учасників е, через те, що багато хто поїхав, багато хто, ну, переймається тим, що не, не, не на часі зараз іти і займатися в колективах. Ну, у кожного є свої нюанси, ну, але ж е, та- отак у нас зараз обставини. Саме у палаці е, зараз п'ятсот вісімдесят дві людини займаються.
Це, я так розумію, і діти, і дорослі.
І діти, і дорослі, так.
Все-таки переважає е, дитяча аудиторія.
Дитяча, так, дитяча. Бо у нас е, а, саме дитяче спрямування більш розвинене, це і хореографічний колектив, і вокальні колективи, шоу-гурти, Дніпровські зорі, Парне молоко, а, хореографічні колективи, е, Глорія, Веселка, Астра, Топ-Бадіде.
Трошки говорили про те, що менше дітей стало, але це не тому, що вони перелюбили мистецтво, вони захотіли піти з культури, так, це через ті події, які відбуваються в нашій країні, починаючи з пандемії і зараз повномасштабне вторгнення, війна.
Втім, як тільки починалися якісь проблеми, то, наскільки я пам'ятаю, ви припиняли роботу, так? Ну, або там в якомусь іншому графіку, там дистанційно, пам'ятаю, було наче таке.
Так, так.
Але постійно через короткий час все одно діти починали приходити сюди, відновлювались заняття, відновлювались вистави, тому що все ж таки ми не можемо жити без культури, так?
Звичайно, звичайно, у нас, коли припинялися заняття під час пандемії, ми переходили на онлайн, але ж творчість, ну, вона не передбачає такої роботи, бо це потрібен постійний контакт. Бо ти надихаєшся енергією свого товариша, який поряд із тобою або танцює, або співає. Ти ділишся якимись своїми враженнями, і воно тебе ще більше надихає. І тому на дистанційному, ну, це зовсім не то, немає атмосфери. Бо творчість, вона панує там, де є атмосфера, атмосфера любові, атмосфера прекрасного, доброти. От, ну, я не знаю, творчість – це всеохоплююче таке, знаєте, почуття щастя. От коли я приходжу на роботу, і от коли приходила, до речі, і були у нас часи, коли ми не займалися, ідеш по палацу, і таке тиша, що нам не притаманне. У палаці тиша – це щось неймовірне. Одразу якось так, що трапилося, що таке, повинні десь бути діти, десь якийсь галас, десь гамір, там хтось бігає, отаке метушня якась там, щось там, хтось костюми переносить, а тут у цій тиші, і ти думаєш, щось страшне. І від цього так нагнітає. Як тільки в нас ну, дали нам дозвіл на те, щоб ми проводили знову заняття, це одразу якось окриляє, незважаючи на всі ті перипетії, які там за вікном, за палацом. Хто б як не переживав, не переймався, у кого б які там не були страхи, воно все одно приходиш сюди, ти на деякий час ти від цього відсторонюєшся. Ти поринаєш зовсім у інший світ, і тобі набагато легше. От психологи також пропонують тим, у кого є зараз такі проблеми, переживання дуже сильні, вони пропонують: ідіть до людей, ідіть, спілкуйтеся. А де ж, як не в таких палацах, будинках культури, у творчій, у творчому середовищі, де ну, можна, мені здається, перекрити усі переживання, ну, хоча б на деякий час відсторонитися від цього. І тому, ну,
Мистецтво має потужну силу, і люди мистецтва також.
Так, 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 так.
Я, я от це те, що я казала, коли я сюди прийшла, що коли заходиш в Палац культури і творчості, ти ніби в іншому вимірі. І тут приємно. І я дуже рада, що у нас є таке місце, таке місце сили, де можна прийти і зцілити свою душу, а ми цього так сильно зараз потребуємо.
Так, дякую.
Як же дітки потрапляють в Палац культури і творчості? От мені цікаво, ну, можливо, ви досліджували це питання, хто як дізнається про той чи інший колектив? Я так думаю, що це все починається з якихось міських концертів, міських заходів, і дитинка, можливо, сидить і, боже, я теж так хочу танцювати або співати. Чи, можливо, є інший секрет?
В більшості, звичайно, іти до Палацу культури або ні, вирішують батьки. Бо до нас приходять у колективи дітки досить юні, скажімо так, вони ще не можуть самі собі визначитись, чи вони хочуть співати, чи вони хочуть, наприклад, до циркового колективу, або що навіть якщо вони дивляться наші концерти, ну так, воно загалом їх десь чіпає, їм подобається, але визначитись, куди саме вони хочуть, вони ще самі, ну, я думаю, не, не дуже можуть. Тому тут визначна роль, звичайно, батьків. Вони приводять, вони приходять до Палацу культури, питають, де який колектив, чим займається, і тоді вже самі приводять сюди діточок, і вони вже починають займатися. Звичайно, що є таке, що ходили, наприклад, в танцювальний колектив, а потім відкрили в собі якісь вокальні здібності, або вирішили, що будуть ходити і туди, і туди. У нас є такі діти, які а, займаються в декількох колективах, а, наприклад, в театральному і вокальному, або в вокальному і хореографічному, деякі і в, і, ну, аж три колективи об'єднують і, ну, справляються. А чому ми дуже дивуємося, де в них береться та енергія, де береться той час, бо в них же ж зазвичай і шкільна програма зараз така дуже напружена, скажімо так. Але наші діти, то, ну, це наша гордість, і ми дуже ними всіми пишаємося.
Але все ж, як не крути, коли батьки ведуть сюди свою дитинку, вони знають, що є і у дитини, і у них дуже-дуже великий вибір. Чим мені подобаються колективи Палацу культури і творчості, що вони настільки різнопланові, що кожен знайде щось своє. Давайте поговоримо про тематику колективів, тому що ми тут не тільки співаємо, не тільки танцюємо, є ще Інші колективи, де інші види мистецтва представлені. Давайте поговоримо трохи про тематику цих колективів, ну і, власне, хто куди, хто з яких колективів куди відноситься.
А, ну, дивіться, у Палаці культури е, різножанрові колективи. А, у нас така творча палітра, а, хореографічні, а, вокальні, вокально-хорові навіть так, більш об'єднано, цирковий колектив і театральний колектив. Оце палітра наших колективів. Але ж а у хореографічних колективів також є свої підрозділи. У нас є естрадний колектив «Глорія», у нас є танцювальний колектив народного спрямування «Це веселка», є колектив спортивно-бального танцю «Це Айстра», є колектив сучасного танцю «Це Топ Баді Денс». А також у нас вокальні колективи мають свої підрозділи, скажімо так. А якщо шоу-гурти «Парне молоко» і «Дніпровські зорі», вони більш спрямовані на естрадні твори, а, то у нас є ще і вокальні колективи, такі як «Натхнення», де більш спрямування йде на класичні твори, академічний спів, романси, арії, оперет. Вот. Але вони зараз у своїй творчості також використовують і сучасні твори, естрадні, от, бо час також потребує таких змін, <laughs> новшеств, скажімо так. А є вокальні колективи, такі як «Дніпряночка». У них також спрямування народне, але ж вони зараз також використовують такі більш осучаснені форми виконання. І, звичайно, наш видатний колектив «Хор Славутич». Це е, такі ось вокальні колективи. Є, забула, ще один дуже наш гарний колектив, інструментальний жанр, який представляє, це наш оркестр народних інструментів «Барви», який розпочинав свою роботу як оркестрова група хору «Славутич», а потім уже став окремою творчою одиницею, оркестром «Барви», який виконує твори різного спрямування. І от зараз, коли змінився керівник колективу, прийшов молодий, такий завзятий Михайло Клименко, то він уже вносить якісь більш сучасні форми, такі, скажімо. Цирковий колектив – це наша родзинка.
Вони також, ну, у своїй роботі вони використовують усі ті жанри, які використовуються загалом в цирку. А там в державному, київському або шапіто, ну, все, це і жонгляж, і партер, і повітряна гімнастика, і, ну, все, що представлено в цирку, воно все є і в нашому колективі. Театральний колектив – це також, скажімо так, прикраса палацу, бо діти, які ходять туди, і дорослі також, вони, якщо раніше також було більш таке спрямування, постановки здійснювалися за класичними творами, там Котляревський або щось таке, ну, монументальне таке, о, то зараз це також більш осучаснений у них репертуар, скажімо. От, і вони роблять і мініатюри, і е, в усіх наших концертах ми робимо їх зараз театралізованими, то вони і як ведучі е, у нас використовуються.
Ви з такою любов'ю розповідаєте про кожен колектив, що мені вже хочеться якнайшвидше з ним, з ними, з кожним із них познайомитись.
Буду дуже рада.